Привіт, привіт! Я рада тебе бачити і хочу знову з тобою пограти. На минулої зустрічі ми з тобою готували 4 аркуші паперу. Це був жовтий, зелений, помаранчевий та синій або блакитний. І сьогодні вони теж нам потрібні, тому швидше готуй їх. І якщо ти вже їх приготував, то ми починаємо нашу вправу. Молодець! Я сподіваюся, що ти виконав цю вправу і у тебе все вийшло. А мені пора з тобою прощатися. До нових зустрічей! Па-па!